Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, що я сьогодні роблю? Ви знаєте, це я за цілий рік взяла цю сорочку перший раз. Хто мене не дивився, а перший раз дивиться мене, то я вам хочу сказати, що я цю сорочку шию 2 роки. От так, як я шию. Ви бачите, як я шию? Хтось мені напише: «Боже, як 2 роки». Так, 2 роки, тому що я не шию. Я пошию там чуть-чуть пару тих квіточок, квіточку дві, всьо, не шию. Знову пошию, а це я вже знову його не шила цілий рік, так як цілий рік, від того року, від початку зими, як я поїхала була, і так я не шила, і весна я не шила, і так я лишила аж до сеї пори. Тепер я думаю, треба його вже дошити. Треба дошити, бо я думала, що то мені лишилося дуже трошки, а мені лишилось дуже багато. Знаєте, <laughs> дуже багато. Думала, що дуже трошки, а його дуже багато. Хочу вам показати, що сей рукав у мене вже скінчений один. Вона дуже гарненька. Казала мені Віка, що, каже, я думала, що ви сю сорочку собі вишиваєте. Не собі, думала, внучці. Я скільки вже того вишитого маю, а хочу вам сказати, що того не треба нікому. Ой, треба собі купити той штатив. Я його лишила, той штатив вдома, а тут немає. Хочу вам сказати, що вони в світі і не позабирали навіть такі вишивки, що я їм понавишивала. Цей у мене, цей рукав вже у мене вишитий весь. Він дуже гарний, мені дуже подобається ця вишивка. Ой, так недобре одну руку тримати. А той не вишитий, ви знаєте, ну не вишитий. І думаю, ну, що буду трошки, коли маю час, і буду вишивати по чуть-чуть. О, і сьогодні вже сіла і трошки, трошки вишивала. Але хочу ще вам сказати, що мені треба сильніші окуляри. В цих окулярах своїх я не дуже добре бачу. О, то я лишу на бік, поставлю. А тут, о, подивіться, подивіться, я вам так покажу, що то я нині вшила. Я нині вшила отаких тих пару тако сим салатовенькими сими ниточками. О, знаєте, шию я на руках, ні на яких тих станках, ні на яких тих бильцях, ні чи як вони називаються, там ні на чим. Я ціле життя шию тако на руках, о, на пальцях тримаю. І от мені лишилося ще то все пошити. Я нитки, правда, з дому взяла, отам ота купка ниток. Не такі вони аж, як, зговтані, але трошки є. Тут ще, бачите, нових моташечок. Ой, я маю і надпочатих таких. Ну, коротше, я думаю, що, може, я цю сорочечку дошию. Дошию і продам. Ви розумієте, я вже як і вишию, і шию. Може, ще таке буде, що я її вишию, і хтось мені, і виставлю, і хтось мені покаже, що, скаже, що по розміру якому ушити людині. І продам, продам, бо воно поставити, щоб воно просто так лежало. Для чого? Вишию другу ще. Візьму і вишию ще другу. Ну, така моя робота. Таке во я сьогодні роблю. І хотіла, я от частинками, частинками зашиваю. О, малесенькі такі квіточки, букетики такі, ті. І треба то все позашивати його отими всякими ниточками, тими голубенькими. То голубенькі якісь такі, у мене є вони. О, розумієте, і отут все то позашивати таке, бо сі полишало так по хрестикові. А о, бачите, які тут каво. Вони так і йдуть, так? Вони, напевно, що так, так. Вони, напевно, що вони так йдуть такі голубенькі, там синенькі всередині. Полишалося там по чуть-чуть по хрестикові, по два, по хрестикові, по два. І то треба підобрати, підобрати, щоб воно не лишалося. Бо воно як лишається, то потім таке якесь, то довге виходить. О. Бо то, що вже таке, то знаєш, та квіточка, зашив собі і все. Ну, от таке моє шиття. Таке моє шиття, якби то лише тим займався, то вже би, знаєте, не одну таку сорочку вишив. Ну, але то я от така, що я дуже люблю, але то одну роботу, то вже не для мене займатися одною роботою. О, дуже, як займаюся одною роботою, то дуже лізуть думки в голову. О, а так ще треба для різноманіття ще щось, ще щось, ще щось робити. О, покажу вам ще з лівої сторони, з лівого боку виворіть, яка то, може, я й не ідеально то шию, але вже як шию, знаєте. Майстрині є, що шиють так, що воно, що ліва сторона, що лицева сторона, що виворіт, що лице на одинаково. Ну, в мене так не Є такі моменти, що і мені так хочеться так дуже делікатно вишити, але не весь час. Але все одно я рахую, що то вишито добре. В мене всі букетики поокремо. Бачите, з лівого боку всі букетики поокремо, ніде ниточок нема, ніде вони не поперешивані так, ніде вони не торчуть тут. Ну, така моя вишивка, і от таке я шию сьогодні. Я що шию? Отак чуть-чуть, чуть-чуть шила. Пару хрестиків шила, і то, слава Богу, на сьогодні. Ну, і то на сьогодні, слава Богу. Така моя робота. Така тут сьогодні свято. Сьогодні свято. І, ой, там ножнички мені мішають. Отакі ножнички малесенькі, щоб відрізати ниточку. О, сьогодні тут свято, всі відпочивають, ніхто ніде не дівається. А я думаю, трошки сиджу в хаті, тут в квартирі, якби в хаті, то так би не було, тут в квартирі. Я думаю, чуть-чуть пошию, трошечки пошию. Але ще раз кажу, що мені треба сильніших, сильніших окулярів, бо я в цих окулярах не бачу. І купити собі той штатив, бо я не маю на що закріпити телефон. Телефон, а я сама. О. Ну, я надію, що я то оприділюсь і з окулярами, і з тим штативом. І діло в мене якось може зрухається з місця. Якось зрухається з місця. Ну, таке. Я ще маю тут картину «Мадонна з виноградом», але поки що хочу вишити сорочку. Думаю, що я її надолужу, вишию. Я от щось думала, що в мене вже вся сторона вишита тут зверху, знаєте, а воно лише частково. О, лише частково. Щось я собі так подумала, що воно набагато більше вишите, а воно ні. Забула зовсім, знаєте, зовсім забула, скільки я вишивала. Ну, та як довго не шиєш, про то не думаєш, та й таке во. Але зараз, може, я то поправлю. Бачите. Отака моя тут робота. Ну, от то, що я хотіла вам показати. Що я роблю. Що я роблю. Зараз, може, піду ще на вулицю, але вже на вулиці смеркається, вже не видно так добре.
Бачите, вже вечоріє, вже така погода. Ну, трошки вже прохолодно, ну, та то вже і пора, щоб було прохолодно. О, то вже і така пора, щоб було прохолодно. Ну, але нічого, ще можна терпіти, ще снігом не кидає. Добре, а я всім вам дякую за перегляди, за коментарі, добрі коментарі, за добрі коментарі. Дякую вам всім, мої дорогі. Бажаю вам всього самого-самого доброго. Здоров'ячка основне і для нашої України перемоги, миру, щоб всі діти повернулись додому живі і здорові. Всього вам доброго, спокійного вам вечора і всім до зустрічі. Всім пока. Пока.